Начальника управління культури обласної державної адміністрації громада Корсунь-Шевченківського звинуватила у некультурності. Мовляв, Олег Островський зневажливо відгукнувся про директорку Корсунь-Шевченківського історико-культурного заповідника Парасковію Степенькіну. Некоректне, на думку людей, висловлювання владця спричинило цілу бурю емоцій та взаємних образ.
Так корсунчани зустрічають Олега Островського після останньої наради із очільниками управлінь культури. Кажуть, мало того, що до заповідника приїхав із антикорупціонером, який свого часу погорів на хабарі, так ще заявив, що за її роботу директорці потрібно відрубати руки і посадити на кіл.
Мені почали дзвонити начальники відділів культури і кажуть: ти уявляєш, що на тебе сказали? Я, е, ну, як сказати, я взагалі людина не конфліктна. Я е, взагалі отаких оцього я не люблю, те, що робиться зараз. Я, це, я, е, я люблю працювати конструктивно, працювати чесно і працювати в правовому полі. Ну, коли це все розказали, всі дзвонять, і це правда, і це підтверджують, то е, ну, я, я не знаю. Якщо я в чому щось винувата, ви мене пробачте, люди, я перед вами пробачаюся.
На захист директора Корсунь-Шевченківського заповідника стали депутати, активісти та громада міста. Запевняють, за роки на посаді Парасковія Степанківська працювала дуже результативно, тому вимагали термінових вибачень.
Ви себе як державний службовець, на жаль, дискредитували не тільки перед громадою Корсуня, а в першу чергу перед тими людьми, при яких ви це казали. Ви себе дискредитували. І якщо ви вибачитесь і поїдете звідси, і подумаєте, як допомогти не Паші Яківні, а цьому закладу, не фразами, не лозунгами, а реальними діями. Ви кажете, швиденько щось відремонтуйте до двадцять четвертого числа. Ви не знаєте, що таке Прозоро.
Пан Островський стверджує, його зауваження стосувалися не конкретно директора заповідника. Зараз відбувається моніторинг і інших закладів культури, а чільні посади не завжди обіймають чесні та гідні цих місць люди.
Я готов вибачитися, якщо, може, мене десь або не зрозуміли, або перефразували мої слова, тому що я вам сказав цитату, що, як, наприклад, якщо персонально хтось зрозумів, наприклад, що це було до Паші Яківни, Паша Яківна, я прошу вас вибачення, якщо це ви зрозуміли, що це було персонально до вас. Але я відношення сказав до всіх нерадивих керівників, хто за державні кошти знищує державне майно.
Анна Васильєва, Юлія Норовкова, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.